Мобінг – це таке, можливо, дивне слово, велика кількість людей це слово ще ніколи не чула. Але велика кількість людей навіть не знає, що вони були в тій ситуації, коли до них було застосовано мобінг. Отже, що таке мобінг? Мобінг – це діяння або роботодавця, або окремих членів трудового колективу, які спрямовані на приниження честі, гідності, ділової репутації працівника, які здійснюються системно, в тому числі з застосуванням засобів електронної комунікації, соціальних мереж і так далі, і які здійснюються у формі або психологічного, або економічного тиску на людину, що проявляється в створенні ворожої, агресивної, складної ситуації, внаслідок якої людина страждає, втрачає кваліфікацію і може навіть втратити роботу, здоров'я. І, на жаль, трапляються випадки, коли це закінчується самогубством. Ми вводимо поняття мобінгу в Кодекс законів про працю України. Це основний кодифікований акт, який регулює всі трудові відносини. Ми вводимо це поняття в Закон України про колективні договори і угоди. І, звичайно, вводимо це поняття в Кодекс про адміністративні правопорушення. За мобінг на сьогодні буде передбачена адміністративна відповідальність у формі штрафу або громадських робіт. І цей штраф, він буде збільшуватися в тому випадку, якщо мобінг застосовується повторно. Як це довести? Доводити те, що ти знаходишся в ситуації, коли тебе моблять, скажімо так, да, можна кожній людині тима способами, які в неї є в наявності. Що це може бути? Ви можете записувати, наприклад, або на диктофон, або робити відеофіксацію того, що відбувається. Наприклад, коли вам безпідставно змінюють робоче місце, або вас позбавляють певних доплат і премій, на які ви маєте право відповідно до законодавства. Або якщо до вас застосовують нерівну оплату праці за ту ж саму працю, яку виконують інші працівники. Це все можна фіксувати. Можна фіксувати переписку за допомогою електронної пошти. Можна фіксувати зміну місця вашої роботи з допомогою відеофіксації. Можна фіксувати, якщо, наприклад, конфлікт вийшов у соціальні мережі, можна там так само це все фіксувати. І потім, коли ви збираєте всі ці докази, Працівник повинен звернутися до Державної служби з питань праці. Всі ці докази надсилаються до Державної служби з питань праці, і Державна служба з питань праці опрацьовує ці докази і зобов'язана виїхати на підприємство, провести там певну перевірку, додати, можливо, докази, які вона там знайде. І якщо дійсно Держпраці зафіксує, що це є мобінг, справа направляється до суду, і потім суд приймає рішення, чи дійсно до працівника було застосовано мобінг. Працівник отримує достатньо таку широку, як ми намагалися зробити, кількість можливостей. Тобто ви маєте право або звільнитися за власним бажанням в будь-який момент, ви маєте право на компенсацію моральну, якщо дійсно у вас були моральні страждання, травма або інші хвороби, так часто трапляється. І також законодавство на сьогодні передбачає звільнення або працівника, або роботодавця, якщо буде доведено, що він вчиняв мобінг. І це весь той спектр можливостей, які на сьогодні будуть мати працівники, які до цього вони ніколи не мали. Починаючи з 1980-х років, велика кількість європейських країн це зрозуміла, провела дослідження і зафіксувала мобінг як правопорушення, оскільки, коли є мобінг, це впливає загалом на розвиток економіки країни. Тому прийняття цього законопроекту є таким важливим для кожного громадянина нашого, який повинен працювати в сприятливій, доброзичливій атмосфері, так і для нашої держави, оскільки це реально впливає на розвиток економіки країни.